Голубенко Олена Вячеславівна, медична сестра Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. Народилась в місті Києві у сім'ї медиків. Ще будучи дитиною, Олена проводила дуже багато часу з мамою у хірургічному відділенні, де бачила той особливий зв'язок між медсестрою та пацієнтом. Саме тоді Олена зрозуміла, що процес одужання пацієнтів залежить не лише від професіоналізму лікаря, який лікує, чи сестри медичної, яка виконує призначені процедури, але й від того, як саме вони виконуються, з посмішкою та словами підтримки, з умінням вислухати та заспокоїти. Вона закінчила Київське медичне училище номер 4 та почала працювати процедурною медсестрою в Київському центрі радіаційного захисту населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи. З 2016 року і понині Олена працює медичною сестрою в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. Загальний стаж її роботи як медичної сестри становить 28 років.
Під час роботи Альона зарекомендувала себе сумлінною, дисциплінованою співробітницею, завжди чуйна, порядна, відноситься як в колективі, так і до пацієнтів, завжди з повагою, сприймає біль людей дуже близько, як свою. Надійний товариш і колега, чесна, порядна людина, сумлінно виконує свої професійні обов'язки і працює над підвищенням свого професійного рівня.
Олена з бригадою спеціалістів завжди там, де люди опиняються в небезпечній для життя ситуації. Після аварій та ДТП, на місці прильотів ворожих ракет та падіння уламків, і навіть, здавалося б, в надзвичайних спортивних змаганнях, і там може знадобитись екстрена медична допомога. Вона піклувалась за важкопораненими бійцями з зони АТО, яких доставляли літаками на лікування та реабілітацію. Вже під час повномасштабного вторгнення Олена допомагає пораненим бійців з зони бойових дій. Жінка була серед перших, хто зустрічав воїнів з евакуаційних потягів, супроводжувала до медичних закладів Києва та допомагала дістатись з інших міст України для подальшого лікування та реабілітації.